Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Існує безліч різноманітних видів передбачень, ворожінь. Зараз настала пора така у грудні, особливо перед Різдвом. Тим більше, що, можливо, будемо в Україні святкувати 25 грудня Різдво. І це не католицьке Різдво, це саме православне. Варто подивитись по історичним джерелам. Ну, але тепер давайте до нового методу, <laughs> до нового в моїй практиці це нове метод передбачення. Тож давайте подивимось, чого чекати у грудні місяці для тих відсипачка, хто притягнувся на це відео. І давайте подивимось. Вибачте за звук такий трохи, <laughs> можливо, гучний трошки звук. Так, ну дивіться, в когось або зародження, або початок чогось нового, або зародження по-новому, з новими енергіями чогось, що, можливо, ви вважали, що вже відійшло з вашого життя. Бачу такі якісь дивні, дуже гарні квіти, такі бутони, знаєте, можливо, це і справді комусь подарять квіти, причому такі ніжні, це як почуття якісь, які щойно зародилися, або якісь паростки молоденькі, такі, знаєте, пагони, які свідчать про зародження чогось, зародження почуттів. І, до речі, так, хтось буде наводити красу, так як багато квітів, це свідчить саме про щось гарне, про щось красиве. Тож, дивіться, дуже багато, от як хочете, я це бачу, в грудні народиться дуже багато немовлят. Це щось молоденьке, щось маленьке, щось, що буде рости. От як, бо дуже багато пагонів, листочків, молодих, саме молодих, подивіться. Раз, два, три. Ну, це хто зайшов саме на це відео, на цю відсипочку, якимсь чином ви доторкнетесь до цього таїнства, до цього чуда, яке називається зародження і ріст нового життя, так? Маленького життя. Так, бачу рибку, таку величеньку, це про фінанси, це буде якийсь хороший такий дохід у грудні, так. Хтось дістане туди, куди ви раніше не могли дістати, або дістати, дістатися, доїхати, допливти ну, тобто якісь нові території хтось буде прямо осваювати, в якому сенсі не нові, а туди, де було якимсь чином не могли туди ви дістатися. Ось туди ви будете вже в цьому грудні, ми ж на місяць дивимось так, діставатися. У когось прямо такі сходження. Дивіться, ось я навіть візьму таких два вказівничка. І знову в нас чорне і біле, да, получається. Сходження, дивіться, два шляхи, які йшли окремо, сходяться в одну і йдуть далі уже доріжкою однією. Дуже багато хто зійдеться, хто йшли, вийшли своїми шляхами, довгими шляхами, і ви нарешті ось в грудні, виходить, як, знаєте, сходження шляхів. І це неймовірно гарно тут виглядає. От, бачу такий, нібито як топорик. Це, можливо, щось <laughs> з розряду кулінарії, такий, знаєте, як м'ясо ось рубають. Але, можливо, які-то рішення такі, знаєте, хоч ми і звикли, що меч зазвичай якесь тверде рішення, зображення меча, але це топорик також, от як відсікти, можливо, щось зайве. Вирішили, що все, баста, так, з мене досить, я це відсікаю, я це не хочу вже в своєму житті, це вже для мене зайве і все. Баста, бо це таке лезо <laughs> чітко може відсікати. А можливо, це про кулінарію, хтось буде готувати такі страви, які там, де топорик. Особисто я ніколи в житті, можливо, це більш таке чоловіче, ось топорик в кулінарії не використовувала, але я так підозрюю, що багато хто, особливо з протилежної статі, чоловіки наші славні кулінари, або просто ті, хто вміють готувати, будуть такий топорик використовувати.
Рубати м'ясо, так, на ці свята, на Різдвяне, також на свято наше ЗСУ славетних, можливо, і дай Боже, щоб було що святкувати, багато перемог нам і саму головну одну суцільну таку перемогу. В кожному своєму відео я про це кажу, і хай так і буде. І хай чим пошвидше. Ось такі я побачила символи. Якщо ви щось додатково бачите, пишіть мені у коментарях. Пишіть також, як вам такого роду передбачення на кольоровому пісочку. Мені особисто подобається, дуже так воно дуже гарно виглядає. До речі, я у кінці поставлю ось таку гарну пірамідку. Хай все саме гарне, саме славне підіймається вверх для виконання, все погане десь осідає в пісочку, відсипочці цій. І пірамідка взагалі на наш успіх, це символ успіху. Пока-пока, мої любі, вас дуже люблю, ваша Елеонора. Пока.